Які способи оцінки запасів існують і як вони впливають на податок на прибуток та П Д В? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і це одне із питань останніх безкоштовних вебінарів. Було сприйнято моїми слухачами, підписниками дуже активно. По завершенню просили показати, а як в один ес, чи це реалізовано взагалі оцінку запасів. І я вирішила і показати, як в один ес, але перед тим, для того, щоб це відео було більш повним, записати все ж таки матеріали, фрагмент із безкоштовного вебінару, який стосується такої глобальної теми, оскільки у нас колись ковід, а тепер воєнний стан, і наші запаси, безумовно, більшість із них потребують знецінення. І що на цю тему є, от я хочу вам доповісти, адже не, не за горами тридцять перше дванадцяте ми будемо закривати рік, будемо складати декларацію з податку на прибуток річну, а також потрібно розуміти, що з цим всім робити. Тому, які способи оцінки запасів існують і як вони впливають на податок на прибуток та П Д В? Перш ніж ми про ці способи поговоримо, я хочу е, сказа-, нагадати, що, можливо, випустили, що сьомого вересня двадцять другого року Мінфін оприлюднив зміни, які він планує внести до стандарту дев'ятого запаси. По суті, всі зміни е, урегульовують ті моменти, які не були врегульовані, але як практика міжнародна існували і раніше. І вони, по суті, взяті із міжнародних стандартів. Давайте подивимося. Визначення первісна вартість – це фактична собівартість запасів, відповідно до ен пе ес бе о. Подібні взаємопов'язані запаси – це запаси, що відносяться до однієї номенклатурної групи, мають подібне призначення або кінцеве використання. Оце подібність, неподібність матиме значення, коли йде не грошовий обмін, коли йде бартер. Це все буде мати вплив. Також уточнено, що первісною вартістю запасів, які придбані за плату, є собівартість запасів, яка складається, зокрема, з таких фактичних витрат, як і лишили все, що було, а додали, та знижок, наданих постачальником продавцем. Що це означає? Що якщо ми з вами купуємо запаси, а постачальник уже в договорі передбачає знижку за виконання певних умов, за дострокову оплату чи за кількість покупок, там, що перевищує тисячу одиниць, і нам надає а, так звану ретро-знижку, то ми маємо пізніше відкоригувати запаси, собівартість, а не показувати цю знижку через визнання доходу.
Ну, безумовно, ми це зможемо зробити лише в тому разі, якщо ці запаси ще не продані і є на залишку. Дивіться, всі інші зміни, вони є, ну, я б могла їх назвати косметичними, але вони не косметичні. Вони е, трохи крутіші, ніж просто косметичні, але, по суті, саме таким шляхом ішла практика. Все те, що описано, ми, до вами, ми з вами е, до цього ще не один раз повернемось. А з огляду на те, що вони запускаються в дію, якщо не буде ніяких заперечень, так, вони запускаються в дію з першого січня двадцять третього року. До цього ми ще можемо дійти з вами. Наразі мене е, турбувало питання, чи ви знаєте про такий наказ. Ось ви бачите, які зміни плануються, і поговоримо все ж таки за оцінку і вплив на податок на прибуток спочатку, а тоді на П Д В. Перше, звідки випливає потреба здійснювати можливу оцінку? Ось стандарт дев'ятий має визначення. Давайте я десь відсуну себе. Значить, в стандарті дев'ятому є вимога, що запаси відображаються у бухгалтерському обліку і звітності за найменшою з двох оцінок, або первісною вартістю, або чистою вартістю реалізації. Ну, це означає, що якщо ми купили за сто двадцять, двадцять поставили до кредиту, у нас первісна сто, ми хотіли продати за двісті, за двісті не вийшло, і за сто п'ятдесят ні, і за сто ми бачимо, що вже не продамо. А, наприклад, лише за, один, за гривню можемо продати. Ось, якраз йдеться про чисту вартість реалізації. А якщо вона менша, ніж сума придбання сто, ми маємо здійснити оцінку. Так само є вимога, не вимога, а роз'яснення, а що це за чиста вартість реалізації. І що ми маємо її зменшувати на суму очікуваних витрат на проведення, на завершення виробництва і збут. Ну, наприклад, у нас що? На балансі є товари, а давайте що це може бути? Автомобілі. І ми бачимо, що на те, щоб продати кожен автомобіль, ми продавцю даємо якусь комісію, там десять відсотків від вартості одиниці проданої. Ось це і є прямі витрати на продаж. В цьому разі чиста вартість реалізації має бути зменшена на суму ось цих прямих витрат на продаж. Йдемо далі.
А коли ми говоримо про документальне підтвердження оцінки, то положення, яке, яке регулювало це питання про оцінку, втратило чинність ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тим не менше, ніхто нічого кращого не придумав, як взяти те, що вже існує, і з нього зробити своє. Тому рекомендація така: беремо те, що було, і створюємо своє положення про оцінку. Багатьох турбує питання документального оформлення оцінки все ж таки, а що буде достатньою підставою для податківців при проведенні оцінки? І ось, судова практика йде таким шляхом. Даю вам фрагмент із рішення Донецького окружного суду. У бухгалтерському обліку та первинному обліку оцінка повинна оформлюватись та проводитись на підставі наступних підтверджуючих документів. Це наказ керівника про створення комісії з метою проведення оцінки запасів, це перелік запасів, які підлягають оцінці, це наказ керівника про проведення оцінку, і це є опис актів оцінки до чистої вартості реалізації. І, власне, оцей фрагмент, який я даю, податківці заперечували право на витрати у частині оцінки саме на тій підставі, що підприємство не надало жоден з цих документів. Ось, я думаю, що це такий класний фрагментик, з якого ми можемо зрозуміти, а що хочуть податківці, коли ми проводимо оцінку. Тому що зрозуміло, що оцінка – це витрати. Ось так виглядає цей акт оцінки. Пам'ятаємо, що беремо його за основу і робимо свій. Але тут гарно видно, що ми переоціняємо, ціна за одиницю до оцінки і ціна за одиницю після оцінки. Дуже гарна форма, цілком підходить. Тепер я хочу розібрати ситуацію і показати два приклади проведення оцінки. Для тих, хто був на вебінарі безкоштовному, це буде повтор матеріалу. Для усіх інших це буде, я сподіваюся, цінна інформація для прийняття рішення. Адже є два підходи оцінки, і в залежності від обраного підходу будуть абсолютно різними вплив на оподаткування податком на додану вартість. Отже, розбір ситуації зробимо на прикладі магазину, який торгує взуттям. І ми придбали мешти за тисячу двісті, у тому числі П Д В двадцять відсотків. Планували продати за тисячу вісімсот, П Д В зобов'язання відповідно триста. На дату балансу тридцять перше дванадцяте ці мешти були на залишку. Не вдалося нам їх ще продати. І далі ми дивимося, що ці мешти продані у січні двадцять третього по акції за шістсот гривень, у тому числі двадцять П Д В, тобто сто гривень.
Дані для розрахунку. Чого? Уцінки. Ви скажете, а яка оцінка? Для чого? А, а я хочу нагадати вимогу пункту двадцять п'ятого стандарту дев'ятого. А на дату балансу запаси обліковуються по меншій з двох, або по собівартості, або по чистій ціні реалізації. І ось тут ви мені заперечите і скажете, чекайте, на тридцять перше грудня наші мешти висіли по первісній у балансі на суму тисяча. Те, що ми їх продамо у січні за шістсот, хто б то міг знати? Ми не думали, ми ще очікували, що продамо їх за тисяча вісімсот. А, і ось тут я знову вам позаперечую і скажу, що є стандарт шостий, у якому йдеться про події після дати балансу, які можуть мати місце на дату балансу. І трошки далі я поясню, що це за події, а, але наразі дані, які у нас є, це є дані для оцінки. І хочу сказати, що незважаючи на те, що продаж відбувся у січні, ми маємо зробити оцінку. Оцінку не в січні, а тридцять першого грудня на дату балансу. Чому? Тому що в січні це якраз і є той період у проміжку між датою балансу і датою затвердження фінзвітності. І коли в цьому проміжку відбулося щось таке, що може свідчити про фактичні обставини на тридцять перше дванадцяте, ми маємо вернутися в тридцять перше дванадцяте і зробити проведення тридцять перше дванадцяте. Дивимося. Нам потрібно все привести до єдиного знаменника, тому наразі прийміть це, що ми робимо оцінку тридцять першого дванадцятого. Трошки далі я вам дам аргументів, чому я це роблю. Е, первісна. Очищаємо від П Д В. Бажана ціна продажу очищаємо, чиста ціна реалізації очищаємо. Тобто ми можемо суму з П Д В поділити на шість і тоді ціну відняти П Д В, і буде та ж сама сума, яку я пишу. А можна одразу поділити на один і два, розуміючи, що ціна з П Д В – це є сто двадцять відсотків. Отже, показники, які у нас вийшли, це первісна тисяча, бажана ціна продажу тисяча п'ятсот, але чиста ціна реалізації п'ятсот. А стандарт каже, обліковий по меншій з двох, або тисяча, або п'ятсот. Ну, меншою з двох є п'ятсот, тому будемо робити уцінку. Добре, йдемо далі.
Бухгалтерський облік уцінки – це є дев'ятсот сорок шостий рахунок втрати від знецінення запасів. Не рекомендую не, як це, необачно використовувати дев'ятсот сорок сьомий рахунок, адже ми його використовуємо тоді, коли є нестачі і втрати від псування цінностей. А якщо ви використаєте цей рахунок, то точно-точно буде запитання щодо П Д В і щодо негосподарності. Якщо ви візьмете дев'ятсот сорок шостий втрати від знецінення запасів, то це уцінка, а на дату оцінки наразі П Д В наслідків ніяких, при умові, що ви не оцінюєте до нуля. І давайте подивимося методи. Є два підходи, як я говорила, і кожен з цих підходів має інший вплив на податок на прибуток. З часом я буду все більш темніша ззаду, тому що записую цей ефір без світла. Ось. Але ви чуєте мій голос, очі точно будуть світитися, так що я думаю, це не завадить вам сприймати те, про що я кажу. Отже, варіант перший, підхід перший – це є метод прямого списання, який говорить про те, що ми списуємо напряму в дев'ятсот сорок шостий, дебет дев'ятсот сорок шостого, кредит двісті вісімдесят другого, п'ятсот – це наша оцінка. І якщо облік ведеться у цінах продажу, то потрібно було списати суму торгівельної націнки проводкою дебет двісті вісімдесят п'ятого, кредит двісті вісімдесят другого, а вже потім робити проведення дебет дев'ятсот сорок шостого, кредит двісті вісімдесят другого на суму оцінки. Ось цей метод прямого списання підійде усім малодохідникам, а також високодохідникам. Чому? Тому що ось цей метод ніяким чином не вимагає коригування у додатку ер і. І вплив на податок на прибуток буде таким, яким він буде у бухобліку. п'ятсот віднесли до витрат, витрати зменшили фінрез до оподаткування. Відповідно, менший буде податок на прибуток. Щодо методу резервування. А цей метод підійде малодохідникам, але швидше за все не підійде високодохідникам. Чому? Тому що на суму резервування, на думку податківців, виникає збільшуюча податкова різниця. А у додатку ер і ми показуємо на дату проведення збільшуючу різницю. А уже потім, коли будемо списувати і е, використовувати ось це, ось цей резерв, який ми створили, тільки тоді у нас з'явиться право на зменшуючу різницю. То отже, дебет двісті вісімдесят п'ять, два, наприклад, субрахуночок якийсь, кредит двісті вісімдесят два. Говорить про те, що ми зменшимо на суму ось цього резервування вартість двадцять восьмого. І коли ми в баланс будемо переносити сальдо двадцять восьмого, то на суму уцінки, яка йде через метод резервування, ми зменшимо вартість запасів у фінзвітності. Потім в майбутньому, коли ми вже будемо списувати за рахунок цього резерву, коли буде дійсно вибуття основ-, цього запасу, у нас уже тоді буде дебет витрати, кредит двісті вісімдесят п'ять два. Ось вплив на оподаткування і рядок два один один збільшуюча різниця, і рядочок два два один зменшуюча лише тоді, коли буде вибуття цього запасу. Тепер пояснюю, чому я говорю щось таке вигадую, а що уцінка запасів має відбутись тридцять першого дванадцятого, хоча продаж відбувся у січні. Ось у нас є стандарт шостий, і у ньому є такий розділ «Події після дати балансу». І оте, що виділене вишневим, пункт шістнадцятий, я скажу своїми словами, а ви собі хочете зупиніть відео і почитайте перше джерело. Але суть така, що ті події, які, е, мають, е, ті події після дати балансу, які надають додаткову інформацію на дату балансу, підлягають коригуванню відповідних активів зобов'язань саме датою балансу, саме того звітного періоду, е, у якому мало місце операції, пов'язані з цим, або шляхом сторнування, або шляхом додаткових записів. Що це означає? Дивіться, події після дати балансу теж є визначення, що це таке. В цьому ж стандарті шостому подія після дати балансу – це та подія, яка відбувається між датою балансу тридцять перше дванадцяте і датою затвердження керівництвом фінансової звітності, підготовленої до оприлюднення, яка вплинула або може вплинути на фінансовий стан, результати діяльності та рух коштів підприємства. Якщо на вашому підприємстві не прийнято затверджувати фінансову звітність, як варіант можна обрати граничну дату подання цієї звітності, наприклад, двадцять восьме лютого. Так ось, ми з вами маємо дві дати з тридцять першого грудня по двадцять восьме лютого, а отже те, що відбудеться у цьому проміжку, маємо задати питання, має місце на дату балансу? І наведу зараз приклад, не пов'язаний із оцінкою.
А, вам заплатив у січні той дебітор, під якого ви створили резерв сумнівних боргів тридцять першого дванадцятого. Має ця подія після дати балансу місце на дату балансу? Має. Тому що для чого ми створили резерв, якщо клієнт нам заплатив? Звітність ще не подана. І до двадцять восьмого лютого все, що відбудеться, ми аналізуємо, щоб повернутися тридцять перше дванадцяте і відкоригувати, якщо ця подія мала місце на дату балансу. Або інший приклад. У вас навпаки висить дебіторка мільйон на тридцять перше дванадцяте. І ось в лютому, на початку лютого відомо стало, що цей ваш а, покупець банкрот, банкрут, або він ліквідований. Має ця подія вплив на дату балансу? Має вона відношення? Ясне діло, у вас завищені активи. Нам потрібно тридцять першим дванадцятим або створити резерв сумнівних боргів, або ж списати заборгованість в залежності і визнати витрати, в залежності від того, що з ним, з цим дебітором. Ось, а тепер повернемось до запасів. У нас в січні був продаж наших мештів за шістсот, які ми купили колись за тисячу двісті. Вважається, що продаж нижче ціни придбання у періоді, який називається події після дати балансу, свідчить про е, подію, яка мала місце на тридцять перше дванадцяте. І в доказ того, що я не вигадую, а так і в стандарті мали на увазі, я вам даю додаток до стандарту шостого, події, які надають додаткову інформацію про обставини, що існували на дату балансу. Там же ж і про дебіторку ви знайдете, але я залишила лише той пункт на слайді, який стосується нас. Продаж запасів, який свідчить про необґрунтованість оцінки чистої вартості їх реалізації на дату балансу. Ось, тому продаж запасів у проміжку періоду події після дати балансу якраз свідчить про те, що на тридцять перше дванадцяте потрібно зробити оцінку і визнати втрати або шляхом прямого списання, або шляхом резервування. Як вплине оцінка запасів на П Д В? Сама оцінка по собі не є постачанням товарів, робіт, послуг. Оцінка запасів не викличе податкових П Д В наслідків, навіть якщо товар придбаний з П Д В.
Аргумент перший. Призначення активів від уцінки не змінюється. Це оподатковування операції і господарська діяльність. Аргумент другий. Уцінка не є постачанням у розумінні пункту чотирнадцятому, а тому сто дев'яносто вісім п'ять, там де компенсуюче, якщо не господарська, не застосовується. Але якщо платник П Д В в подальшому буде продавати такі уцінені товари, то П Д В зобов'язання за операцію з їх постачання нараховують, виходячи із бази оподаткування П Д В, встановленої в пункті сто вісімдесят вісім один. Тобто база оподаткування не може бути нижче ціни придбання для раніше придбаних товарів і звичайних цін для самостійно виготовлених товарів, ну тобто продукції. Що це означає? Що а, якщо ми раніше придбали за тисяча двісті, двісті був кредит, коли ми зробили уцінку до п'ятсот, жодних податкових наслідків. Але тоді, коли в січні буде вибуття цього запасу, цих мештів, то ми нарахуємо податкові зобов'язання у сумі не менше, ніж вхідний П Д В кредит. Вхідний був двісті. Ми так і зробимо. Продавши на шістсот, сто ми випишемо зобов'язання і дамо податковий кредит тому, хто у нас купив, на суму сто. А решта сто – це буде наше умовне П Д В. Ось таким чином ми будемо діяти. Але все ж таки є виняток, який? Знецінення, дякую, знецінення до нуля, чим воно є небезпечне? З'явилося світло, і це прекрасно. Якщо б не було темряви, ми б не знали, як класно, коли світло. А чому знецінення до нуля є небезпечне? А тому що є практика податківців вважати таке знецінення а, таким, що робить наш товар, наш запас таким, що непридатний уже для використання у господарській діяльності. А тому я застерігаю усіх тих, хто втратив запаси через воєнний стан, через бойові дії і тимчасово не може зараз доступитись до цих запасів для того, щоб зробити інвентаризацію і щоб списати їх з обліку. Відповідно, йдуть шляхом уцінки. Так ось, якщо ви робите таку уцінку, то рекомендую робіть її не до нуля, а залишайте хоч щось, бо якщо буде уцінка до нуля, є не одне судове рішення про те, що Це є не господарська діяльність в цьому разі. Ось. Добре, і це ми з вами проговорили. Тобто, ще раз, коли ми робимо оцінку, на дату оцінки П Д В не виникає. Якщо оцінка до нуля, то швидше за все податківці вимагатимуть до нарахування П Д В компенс... умовного сам на себе. Далі, оцінка може відбуватись двома шляхами, або метод резервування, або метод прямого списання. І е, якщо це резервування, це менш вигідно для високодохідника. Ну, а тепер я хочу показати, мене запитували, а як в один ес можна відобразити оце знецінення. Е, те, що я показую, це є БАС бухгалтерія і придбання запасів. Е, давайте пройдемося по нашій доріжці. Отже, надходження товарів і послуг. Придбано товар одну штуку на суму дві тисячі без П Д В. Відповідно, товар один, двадцять штук, ціна з П Д В сто двадцять, помножили на двадцять, два тисячі чотириста, а звідки тут у нас оця величина, невідомо. І тому я одразу поправляю, придбано товар один на суму сто двадцять гривень з П Д В. Є. Йдемо далі. А далі ми робимо оцінку запасів. Ми бачимо, що вхідне П Д В було двадцять. Ну, оскільки штук було двадцять, то двадцять на двадцять – чотириста вхідного П Д В. Далі ми робимо оцінку запасів. На дату оцінки запасів як окремого документа для проведення оцінки немає. І тому, що можна яким шляхом піти? Крок перший. Встановити параметри оцінки запасів. Заходимо в регістр відомостей, параметри оцінки запасів на дату балансу. Обираємо параметри оцінки запасів, рахунок витрат дев'ятсот сорок шість, тип цін, чиста вартість реалізації. Далі створюємо тип цін номенклатури, чиста вартість реалізації, встановлюємо рахунок витрат і рахунок доходів в залежності від обраного методу прямого списання чи резервування. І в прикладі, який я показую, є метод прямого списання, рахунок дев'ятсот сорок шість. Ну, я вам скажу, що метод резервування – це тільки руцями. Руцями можна зробити. Ручною операцією. Ви знаєте, що деякі програмісти, вони за це б'ють по рукам. Але метод резервування так тільки руцями. Далі. Параметри оцінки запасів на дату балансу. Записуємо. Так, чиста вартість реалізації є. Далі встановлюємо чисту вартість реалізації, склад, встановлення цін номенклатури.
І на цей товар ми ставимо, що чиста вартість реалізації вісімдесят. Звідки ми взяли вісімдесят? Тут уже мова про це не йде. Зрозуміло, що вісімдесят менше, ніж сто, тому матиме місце оцінка. І це ми робимо на дату е, оцінки. Тип цін, чиста вартість реалізації. Далі обираємо запас із довідника номенклатура, який потрібно оцінити, і встановлюємо нову ціну. Після цього розраховуємо суму оцінки. Як ми це робимо? Це робимо не ми, а один ес. Відкриваємо документ закриття місяця, ставимо галочку «Переоцінка вартості запасів і регламентні операції в бухобліку». Документ зробить проведення ось такі: дебет дев'ятсот сорок шість, кредит двісті один, і буде оцінка, ну, оскільки у нас там було <clears throat> двадцять товарів, відповідно сто мінус вісімдесят буде двадцять на двадцять, буде чотириста оцінка, все добре. Ось і все. Можете таким шляхом піти, тоді буде все по-правильному, по-чесному, і метод списання прямий класно вплине на податок на прибуток, і вам для цього не потрібно щось вигадувати з резервуванням. Але в наказі про облікову політику пропишіть, що метод оцінки – це метод прямого списання. І відображаємо оцінку на рахунку дев'ятсот сорок шість. Все гарно. Це все, що я хотіла доповісти і доповнити по темі оцінка запасів. Сподіваюся, що цей ролик буде для вас корисний. Якщо це так, поділіться коментарями, будь ласка, під відео. Напишіть, що ще б ви хотіли, щоб я розповіла у підготовці до завершення року. Я вам дякую, до нових зустрічей. Сподіваюсь побачитись з вами на майстер-класах. Складаємо річну звітність. До зустрічі!
Набагато більше гарячих питань на річному семінарі. Долучайтесь!